Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги взуття для активного відпочинку. Це комфортні та міцні кросівки для походів, створені для активних чоловіків, виготовлені з дихаючої сітки, забезпечуючи швидке висихання та відмінну вентиляцію. Міцна підошва з гумовим покриттям надає відмінне зчеплення на різних поверхнях, роблячи їх ідеальними для підйомів по горах. Вони також стійкі до стирання та мають м'яку підкладку, надаючи додаткового комфорту при довгих прогулянках. Дані кросівки є відмінним вибором для туризму, риболовлі, подорожей та інших активних заходів на